Тетяна Шумейко другий день виготовляє червоні маки. За півтори години волонтерка зробила близько 60 червоних символів.
Первым делом был размечены вот такие вот кружочки двух разных диаметров. Потом они склеиваются. На них наносится черный кружочек, изображающий пулю, ну вот как бы здесь. Вот. И дальше с помощью клеевого пистолета приклеиваются желтые ленточки и крепление сзади. В результате получается вот такой вот чудесный мак.
На виготовлення одного червоного маку волонтери витрачають близько 3 хвилин. Матеріали купують власним коштом.
Любой человек может использовать мак как символ воспоминания о тех войнах, чтобы этого больше никогда не повторялось. Это знак как раз не агрессии, это знак не победы, не этого, а именно вот день памяти.
За словами волонтерів, червоні маки передадуть патрульним поліцейським напередодні Дня пам'яті та примирення, який відзначають 8 травня.
Поліцейські в ці дні заступають з маками на кітелі і коли бачать людей, в яких є символіка, яка заборонена, то вони проводять профбесіду, спілкуються, пояснюють, що за це є відповідальність згідно Кримінального кодексу України, стаття 436, пункт 1, і пропонують замінити.
За 2 дні місцеві волонтери зробили понад 5 сотень червоних маків. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.